Зі своїми друзями в Польщі і вони кажуть, що ви занадто близько спілкуєтеся з Путіним. Що ви можете їм сказати? якби я не об'єднувався з обома, у нас би не було ніякої угоди. Ви хочете, щоб я сказав о, він робив жахливі речі, а потім подзвонити йому і сказати, Володимире, привіт, як справи? Це так не працює. Я ні з ким не вступаю в союз. Я представляю Сполучені Штати Америки і для блага всього світу. я хочу досягти цієї мети. Це дуже складно робити угоду в таких умовах. Я можу вам сказати, що Росія так само не дуже любить Україну. І це не питання того, з ким я. Я зі світом. Я з Європою. Я хочу побачити, чи можемо це зробити. я можу бути більш жорстким ніж будь-яка людина. Але ви інакше ніяк не досягнете ніякої угоди. Я хочу теж на це відповісти. Протягом чотирьох років у сполучених штатах був президент, який дуже жорстко висловився про Путіна. Що Путін вторгся в Україну, зруйнував частину країни. Але шлях до миру, шлях до процвітання лягає в дипломатії. Ми Не можемо бити себе в груди і казати, що слова президента Сполучених Штатів важать більше ніж дії. Америка зараз займається дипломатією. Це те, що робить президент Трамп. Він окупував велику частину України. На сході Крим. він окупував це в 2014 році. Протягом багатьох років я говорю не лише про Байдена. а тоді був Обама, потім президент Трамп, потім президент, президент Байден. Зараз знову Трамп. І хай господь його благословить. Хай все вийде зупинити це. але від 2014 року ніхто цього не зупинив. Він вбивав людей. 2015? Ні, 2014. Я був не тут. Так, так. Але від 2014 до 2022 року ситуація була така сама. люди помирали на лінії розмежування. Його ніхто не зупиняв. Ви знаєте, ми з ним говорили. Багато було розмов. Багато двосторонніх розмов, і ми підписували з ним я як новий президент у 2019 році підписав із ним угоду з ним з Макроном, з Меркель. угоду про припинення бойових дій. всі мені сказали, що він ніколи не піде. Але після цього він порушив цю угоду. Він вбив багато людей і не обмінював військовопланених. Ми домовилися на обмін, але він цього не зробив що це за дипломатія? Про яку дипломатію ви говорите? Що ви маєте на увазі? Я говорю про таку дипломатію, яка зупинить руйнування вашої країни. Пане президент, з усією повагою. Я вважаю, що це не повага, що ви приходите в овальний офіс перед американськими медіами і намагаєте намагаєтесь нав'язати нам щось. ви маєте бути вдячні президентові за те, що він намагається це зупинити. Ли придіть в Україну, щоб побачити ці проблеми. Я насправді бачив ці історії, і я знаю, що відбувається. Ви привозите людей і ввозите їх на тур пропаганди. Чи Ви не погоджуєтеся, що у вас є проблеми залучати людей у військо. Solve a problem. Don't tell us what we're gonna feel. I'm not telling you, because you're in no position to dictate that. Remember this. You're in no position to dictate what don't. we're gonna feel. We're gonna feel, feel we're gonna feel I'm very I'm good. We're gonna feel very good and very you strong. You, you you're, strong. Will feel influence you're right now you not in a very good position. Influence. You've allowed from yourself to be in a very, very bad position and he happens to be right about from the very beginning of the war. You're not in a good position. you don't have the cards right now. With us, you start I'm having cards. Cars. Right now, you don't you're not playing cards. You're playing cards. You're gambling the with the lives of work. millions. Think you're, you're, you're gambling with World work. War you III. You're gambling with you World, World War III. And what you're doing is <laughs> very disrespectful to the country. This country. знову повертаємося до вас багато <in> uh, людей, багато людей ніж so, мусило постраждали so, в цій зустрічі. Ви не говорили дякую. Ви говорили, ви їли поїхали в Пенсильванію, говорили на такому турі політичному, і президент намагається врятувати вашу країну. Розумієте, коли дуже голосно говорити про війну? Він не говорить, Орець голосно у вашої країни проблеми. Ви багато чого сказали. Ваша країна має великі проблеми. Ви не виграєте це, ви не, не перемагаєте. ви можете, у вас може бути справи окей завдяки нам. Наша країна, пане президенте, була сама з самого початку війни. І ми да вам дали 350 мільярдів доларів. Ми, ми дали вам устаткування. Вони якщо б не було ваш у вас, вашої віс нашого військового обладнання, то за два тижні це буде зупинити. Я від Путіна чув три дні. А це два. А, два тижні буде дуже важко вести бізнес такому плані. Ви не ви не кажете дякую, каже Вен. Незважаючи ведеденчантеф всі на всі е, помилки, на всі ці непогодження. Давайте не будемо перед американським медіа їх вирішувати. Я чому uh, говорю про це так так довго? Ви мусите бути вдячні? У вас немає карт you каже, Я не граю картонесон. У <плес> вас мало військових, і це потім ви кажете: я не хочу припинення вогню. Я не хочу припинення вогню. Я хочу те. Дивіться, якщо у вас зараз буде припинення вогню, прямо зараз хоча б люди перестануть гинути. Звичайно, ми хочемо припинити війну. Але хто не хоче припинення вогню? вогню. Ви хочете, тому що потрібно припинити вон швидше ніж года. <у handc retaliated> uh, Зеленський каже Под... запитайте в інших, що було. Трамп каже, що uh, це не було зі мною. Це було з Обамою, який давав вам ковдри. А я вам дав Джавеліни. Джавеліни для того, щоб зруйнувати ці танки. А Обама вам прострадла давав насправді. Так і кажуть, що Обама давав thankful. ковдри, а Трамп says, you, you Джавеліни With ви мусите буде вдячним. Без нас у вас немає карт. З нами у вас є карти, без нас ні. Ставлення мусить змінитися. Якщо Росія порушить припинення вогню, що тоді? Тобто, що ви кажете? віце віцепрезидент пояснює, якщо Росія порушить. А якщо щось станеться, якщо бомба зараз вам на голову прилетить, якщо вони це порушать, вони порушили за часів Байдена, тому що вони його не поважали. Вони не поважали Обама, але вони поважають мене. Я хочу сказати, що у вас була це фейкова гонитва за полювання на відім. Ви казали про Росія, Росія, Росія. Це було надумане шахрайство з боку Байдена, Гілларі Клінтон, Адам Шиф. Це задумали демократи, і треба було пройти через це. І він це через це пройшов. І його звинувачили в цьому, і він цим не має нічого. Це о, нічого до справи. Ця справа була зародилася в спальні Гантера Байдена. Це було гидно. І вони сказали, о, цей лептоп з пекла був створений Росією, але це було шахрайство, і він його звинувачували. Він міг це винести. Я хочу сказати, можливо, він порушував угоди з Обамою Бушем з Байденом. Так може він не зробив, можливо, та і ні. Я не знаю, що трапилось, але він зі мною не порушував. Я не знаю, чи він може цю угоду війти. І проблема в тому, що ми дали вам можливість бути сильним. За, і, але без сполучених штатів у вас немає можливості бути сильним. Ваші люди дуже мужні, е, і ви побачите, що станеться. Я не думаю, що це буде гарно, тому що у вас немає карт. Але якщо ми підпишемо домовленість, то е, у вас буде позиція набагато краще. І не хочу сказати, це не дуже добре. Це не дуже гарно. Те, що ми бачимо, я думаю, що ви побачили достатньо це гарне телебачення. Можу вам сказати. Побачимо, що ми можемо зробити далі. На питання, чи будете вести перемовини, Трамп сказав, що невідомо. І зараз ми бачимо, що пресу запрошують вийти із овального кабінету і делегації більше не відповідають на питання. Дякую, що були з нами. Це ми транслювали те, що щойно відбулося у Білому домі. Це завершальне вже відповіді на питання преси від президента Шаджопрезидента США Дональда Трампа і президента України Володимира Зеленського. З вами працювали Оксана Бодротенко та Марія Ульяновська. Дякуємо.